Ось мій багатостраждальний. Чум. Чук. Такий во. Я його собі поставив, ну, типу, у, у штани отак. І це якраз е, оцей осколок, який мені перебив кістку. То перше через нього прийшов, перебив кістку. Ти попускаєшся із тим, що ти щось е, не встигаєш. Ну, і крім того, на посаді солдата від тебе мало що залежить, і, ну, і е, просто треба бути відповідальним і, і не крайньо тупити, і все. І це психічно, психічно воно, воно доволі комфортно. Е, ну, і, і ясно, що е, ти виснажуєшся, ти завжди невиспаний, і в тебе якийсь, з одного боку, такий медитативний стан свідомості, ж, ем, з другого боку, ти ніби такий притуплений, причмелений, е, але попри, попри це все, деколи от тебе на, на щось таке пробиває, не знаю, там я завжди розказую, е, це в Білогорівці, та обстріли постійно, ну там це там, кіль, кілька діб, ну, постійно не, не затихають ці, артилерія, та, тебе обстрілюють, ти е, хочеш спати, і тут воно так на хвилинку все затихає випадково, і ти чуєш, як джмелі е, сідають там на квітку, чи, чи чуєш, як трава шелестить, як е, шелестить е, листя, і, і воно от, воно повністю, цей звук тебе наповнює. Ти, ти, ти відчуваєш якусь от таку красу, ну і так, краса природи от на війні, воно, воно дуже рятує. Що ти можеш виїжджати з-під обстрілів швидко, там джипом, там розриватися одне друге коло тебе, і дивишся, о, вже вишні розцвіли. <laughs> Що у тебе от, от є якісь такі штуки бувають. Або там див, вдивлятися в захід сонця. Ну, бо, бо, бо ти розумієш, що це, в принципі, єдина красива річ, яку ти побачиш <laughs> на, на наступний там тиждень чи, чи щось таке. Ну, ну, якісь такі інсайди, вони, вони дуже рятують. І, ну, і звичайно, там, ну, це, це трохи змінений, все-таки трохи змінений стан свідомості. Не те, щоб я дуже за ним <laughs> там шкодую, таке, таке висипатися, бути виспаним, <laughs> воно набагато краще, але воно так цікаво, пізнавально. Кураж я відчував Напевне, вже в Краматорську в госпіталі, коли я зрозумів, що я таки буду жити. <laughs> Ну так, це, це, це приємне відчуття, коли ти так, і ти нічого собі будеш жити. Таких речей у мене є одна найпростіша річ, яка мене підтримує завжди. Я, я згадую своє життя, і життя в мене було фестивальне, насичене, і я, ну, я, я просто згадую своє життя і людей. Скільки, скільки класних людей я знаю, і якось, ну, ну, навіть в голові ніби з ними говориш. І, в принципі, коли, ну, коли мене так серйозно поранило, і я, ну, думав, що це вже все, я так подивився в небо і сказав дякую, було, було весело, було класно, було весело. І, напевне, от ці всі класні люди, яких я знаю, і ці всі спогади, які в мене є, це от, ну, найбільший мій ресурс. І, і в принципі, якщо що, я, я вже будь- будь-якої хвилини готовий сказати, що дякую, я прожив класне життя, ну, тобто я, я, я готовий будь-якої хвилини десь, десь в інші виміри. Е, друге – це краса природи. Це, це от просто, ну, для мене якось не те, щоб доказом існування Бога, а доказом, що все не настільки просто, це є добро і краса. Це дві речі, які, ну, які не поясниш ніякими фізичними законами. І це дві речі, які ну, доказують, що є щось, щось більше, ніж, ніж просто існування. А третя річ, третя річ це, ну, це все-таки мистецтво, це література. Я собі е, там зака- закачав на телефон е, Іліаду, <laughs> якраз от найдавніший епос на найсучаснішій війні, воно <laughs> якось так, ну, цікаво було почитати, так дуже багато гарних аналогій. Ну, ну десь так. Ну, ну те, що, те, що мене завжди вражає в негативному плані, це поєднання нахабності і тупості. <laughs> Ну, це, це оця людська байдужість, це військова бюрократія, це, звичайно, ну, з нашого боку і там байдужість у, ну, не знаю, в тилах, байдужість в головах людей, тупість, не, не, нерозуміння взагалі, через що ця війна йде. Ну, і ясно, що, ясно, що з, з боку ворогів жорстокість і, ну, і, і оце, ну, так, ідеальне поєднання рабства і нахабства, <laughs> знаєш, яке є. Ну, але до ворогів, вороги є ворогами. До, ну, ну, про Про, ну, полон – це, напевне, найстрашніше, ну, для мене. І, ну, казали, що в полон краще не здаватися, краще, ну, краще мати при собі гранату. Ну, я як? Я, я до смерті ставлюся простіше. Мені, е, в мене і так вийшов фільм цікавий, чи це буде короткометражка, <laughs> чи це буде повний метр, то вже не, не, не аж так важливо. Я, я от боюся, боюся болі і боюся принижень. Ну, але свій вихід я не, не почув, <laughs> зато приліт почув так добре. Мені зразу на руках перебило дві артерії, на, на нозі сильна венозна кровотеча була. Тобто, якби побратими не підбігли зразу, не, ну, там, і якби я їм не казав, де в мене є які турнікети, як накладати, там, затягувати, ну, <clears throat> я би зараз не, не мучився, спілкуючись із журналістами, <laughs> а десь би зверху дивився. Зараз добре мати при собі чотири турнікети, того що це, ну, якщо попадаєш під обстріл там, ну, і, і, і близько, то в тебе, в тебе не, не буде так, що тільки одна кінцівка поранена, і ти собі вільною рукою береш, маєш купу часу, <laughs> натягаєш.
Дякую. Дякую. Потиснути можна тільки, можемо і так.
До речі, на, навіть несподівано, я очікував більшої якоїсь там бутафорії і пафосу. Ну, е, нам, нам тільки за день до того сказали, що от завтра може там приїхати. Президент може зайти. Ну, то добре, ну то що, хоче заходити, хай, хай заходить. Ну, ти лежиш на ліжку, як ти можеш йому заборонити? <laughs> Ну, таке, ну, може, ще щось там принесе. Я навіть не пам'ятаю. Ну, ну, чи, чесно кажучи, я в, з, з яких там, ну, половину свого свідомого життя я працюю над розвитком сучасної української культури в мистецькому об'єднанні «Дзига» працював. Там я був координатором фестивалів сучасного мистецтва, джазових фестивалів. Ну і, очевидно, як я міг ставитися до дев'яносто п'ятого кварталу і, ну, і, і до... Ну, і ясно, що я не, не збирався там ні, ніяку руку тиснути там цій, цій людині, ну, але, ну що, ну, не, не бикує, там, чемно поводиться. Ну, то, ну, не, не будеш хамити людині, яка чемно поводиться. Ну, на, на диво поводився чемно. Ну. Проблема очевидна. Проблема – це несправедлива система ротації, не налагоджена взагалі система праці з людьми.
У нас, ну, типу, в нас найгірше навіть не те, що в нас немає озброєння. У нас найгірше те, що найбільша проблема нашої армії – це відсутність праці з людьми. І відсутні, ну, і це очевидно стало ще в чотирнадцятому році, коли військкомати провалили свою діяльність ще в чотирнадцятому році. Тепер військкомати вже два роки війни, військкомати далі провалюють свою діяльність. Так? Е, і найбільшою проблемою, яка стала в нас очевидна, це відсутність справедливої системи ротації. Так? Тобто е, відсутність і відпусток, і відсутність ротації. Е, можливо би було, поки одні повоювали, їх замінили інші, ті відпочили, знов е, замінили. Та? Е, якби у нас була продумана така система, можливо, менше би було е, втеч від е, військкоматів. Тому що, з одного боку, ті хлопці, яких, які ще добровільно пішли на початку війни, та вони, вони закінчуються, якщо не фізично закінчуються, вони закінчуються психологічно. Це, ну, велике навантаження, по-перше, бути в військових діях, по-друге, не бачити своєї родини стільки часу, нормально не можуть відпочити. Хлопці вже втомлені. Та? З другого боку, ці е, люди, яких би могли набрати на, на їхню заміну, та, вони бачать, що якщо тебе зловлять і заберуть, то це вже або до твоєї смерті, або до твого важкого каліцтва. <laughs> Все, їм, ну, і, і їм, ну, очевидно, теж не, не надто хочеться потрапляти в таку ситуацію, ну, які би вони не були. Ну, і тут вже включається будь-яке виправдання своїх вчинків. Ну, якщо ти, якщо ти не хочеш щось, ти знайдеш сто тисяч причин, чому ти цього не робиш. Як, як, як з цього вийти? З цього, з цього можна вийти тільки постійною, цілеспрямованою, розумною працею з людьми.
Як ти е, бачиш там своє майбутнє? Та? Чим ти будеш займатися?
Я, я вже повернувся знов до культурного менеджменту. Я організовую культурні події, тому що ця війна йде за свідомість. І тому культурна діяльність тут дуже важлива, тому що наша лінія фронту проходить по звивинах мозку. І, напевно, я далі буду і далі організовую е, якісні продукти української культури. Ну і так само е, буду е, працювати по е, спільних проектах е, українських ветеранів і іноземних. Ну, напевно, якихось культурних проектах українських і іноземних ветеранів.